Шановні друзі, радий доєднатися до цього чудового дня, який Господь нам створив. Хочу сказати, це не ми для нього створили, але Він нам створив. Тому що тут написано лиш по милості Божій. Амінь. Тому як важливо це глибоко усвідомлювати, щоб це проходило крізь наше серце, і ми мали оцю вдячність Богові за всю Його ласку і любов. Я буду говорити Слово Господнє і ніщо іншого. Сьогодні вже було прочитано, що люди будуть шукати Слова Божого, але не знайдуть його. Сьогодні ми можемо мати достатньо Божого Слова, читати його, наприклад. Ми можемо мати відкриття від Бога. Тоді, коли просимо, Він нам відкриває або зупиняє нас у Слові Своєму Святому, і ми бачимо це відкриття, за що слава Господу. Буде час, коли це не буде досяжно для людини. І тому сьогодні час почути Слово Боже не на свідоцтво, але на спасіння. І хай Господь буде прославлений. Читаю <clears throat> до Петра післання. Перший лист апостола Петра, перший розділ, вісімнадцятого вірша і нижче. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Зупиняємось. Я хочу, щоб ви увагу мали до слухання Слова Божого. Почуйте, будь ласка, знайдіть насолоду в Божому Слові. Це каже апостол Петро, той, який мав відкриття від Бога. І він хоче нас переконати, він хоче нас в цьому будувати і хоче нас запевнити у цьому. Саме у чому? Знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені від марнотного вижиття, яке передано вам від батьків. Знаєте, я впевнений, що це актуально сьогодні.
Звичайно, не всім вдалося, знаєте, мати віруючих батьків, які передали Слово Боже, які передали не, не просто марнотне життя, а передали надію. Ви чуєте? Переважна більшість, як у той час, це були віруючі люди, це були євреї, які знали живого Бога і Єгову, але вони мали лише тільки зразок марнотного життя. Ви чуєте? Чи ви задумались колись про це? Марне життя. Я хочу сказати, якщо ви живете без Христа, якщо ви не маєте надії на Нього, ви проживаєте даремно, ви маєте зразок марного життя. Якщо сьогодні це десь, знаєте, нас не влаштовує, і ми цим не згоджуємось, то буде час, коли ми це зрозуміємо. Марне життя без Христа – це без надії. Це нема продовження після цього земного життя. Ти не збагачений, продовження є, звичайно. Але ти не збагатився настільки, щоб вірити у це, що є життя вічне, до якого Господь тебе закликає. Тому марнотне життя, марне життя – це життя без волі Божої. А Бог передбачив спасіння у Христі Ісусі. Немає ні в кому іншому спасіння, як тільки в Господі нашому Ісусі Христі. І тому дуже важливо для нас це зрозуміти. Дорогоцінною Його кров'ю я і ми викуплені від нашого марнотного життя. Згадайте ті, хто жив в світі без віри, яке ми життя мали. Ми лише тільки до могили бачили, лише тільки до могили ми йшли і кажуть, на цьому все. Але в Бозі є продовження. Марнотне життя зникає. Коли людина приймає Христа, з'являється зміст життя і приходить надія на Господа. Я в цьому впевнений. Якщо б я в цьому не був впевнений, я би ніколи не стверджував би це. Я впевнений, Петро впевнений був, він про це б говорив. Дорогоцінною кров'ю Христа. Я впевнений в цьому. І сьогодні хочу, щоб усі ми були впевнені у цьому, що Бог нам дає надію. Хочу трішки, знаєте, поспішаю марнотне життя, яке передане вам від батьків. Ви чуєте?
Мене запевняють неодноразово, в якій вірі народився, отакий залишайся. Та в ніякій вірі ніхто не народився. І Петро теж не народився в вірі. Апостол Павло теж не народився в вірі. Ви також не народилися в вірі. Ви народилися в гріхах. І Бог це нам, ну, якби дав оцю ласку, щоб ми були звільнені від того марнотного життя, яке передали для нас батьки. І добре тоді, коли батьки приносять діток своїх, ось таких невеликих хлопчиків і дівчаток, щоб вони вже набували життя по достатку, з яким прийшов Господь Ісус Христос. Я хочу далі говорити, знаєте, я хочу вам, вас переконати сьогодні у цей день такий великій вдячності. Якщо би не Господь, я і ти, ми ніколи не мали би того. Я бачив лише тільки чудеса, знаєте? Великі вантажні автомобілі, про це вже було сказано, наприклад, тридцять тонн на полі зібрали в одному автомобілі з малесеньких зернят. Мені це в голову не вкладається, як це реально і можливо. Але це чудо, яке Бог створив. Тисячі, мільйони тонн із маленького зернятки. Одне до одного. І Бог це так створив. То, що ми звикли, це одна справа. Але те, що Бог дає нам благословіння, і ми маємо це оцінити і прийти до Нього в поклонінні і вдячності. Марнотне життя. Я хочу вам про це довести. І якщо ви не маєте Христа, не знаєте Слова, то ви живете даремно. І в свій час ви чітко усвідомите, але не буде вже повороту назад. І ніхто не допоможе тоді, коли людина живе, як вважає за потрібне. І навіть якщо люди спробують допомогти, перевести, помолитися, це не працює. Я в цьому впевнений. Тому лише тільки ласка Божа у Христі Ісусі звільняє нас від марнотного гріховного життя і дає нам надію. Я хочу сьогодні довести для нас усіх дві речі надзвичайно важливі. Я впевнений, що багато людей, проживши навіть вісімдесят років, серед нас є такі, я впевнений, вони так і того не зрозуміли. І сьогодні вам є можливість це зрозуміти. Знаєте, перше, я хочу, щоб ми з вами прийняли це вірою, що все те, що ми бачимо, це все Бог створив. Я хочу про це зачитати.
Про ці плоди із першої книги Буття, перший розділ. Я читаю знайомі для нас слова, дуже прості. Але знаєте, заумні ми, люди, ставимо надзвичайно багато питань. Нащо? Я не знаю. На погибель собі ставлять люди сьогодні багато залишніх питань. І тому на початку Бог створив небо і землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, Дух Божий ширяв над поверхнею води. Скажіть, вас влаштовує ось початок Святого Письма такими словами? Я думаю, що багато людей цим сперечаються. От якби тут Бог розпочав би, я той, хто створив, я той, хто вічно був і так далі, і знаєте, нас якось запевняв би, він не буде того робити. Невже нам мало тих фактів, що він є наш Бог, що ми щось вишукуємо на свою загибель, як я сказав? На початку Бог створив небо і землю. І земля тут написана була пуста і порожня. Знаєте, я не знаю, як ця земля пуста і порожня. Можливо, це можна порівняти після Росії, яка втрутилася на нашу територію. Пуста і порожня земля стає, випалена, знищена. Ось так було на початку. Земля була порожня і пуста, але Бог все впорядкував. Слава йому за це. Знаєте, проживши життя, люди так і не мають глибоких переконань, що це він. Я знаю, що там щось є. Я знаю, що є якийсь розум вищий нас і, і далі, і далі ніякого руху. Як сумно думати про це, коли люди так приземлено думають, принижуючи Бога Творця, який впорядкував землю. І з задумом, як ви думаєте, з яким задумом він впорядкував? Я хочу з вами трішки поспілкуватися, бо вже хтось засинає десь. З яким задумом Бог впорядковував землю? Він мав на увазі, що він на цій землі, яку він впорядкує, нас тут започаткує. Нам дасть оце місце проживання. Це Бог-творець думав про це. І тому слава йому за його великі милості і ласку. І ось я хочу зачитати, що Писання говорить. Я в це, в це впевнено вірю. Я не піддаю це сумніву, тому що це Слово Боже, людини Слово можна піддати сумніву. Але Слово Боже піддати сумніву – це великий ризик на падіння і на нещастя своє. І ось я читаю з дев'ятого вірша.
І сказав Бог, нехай збереться вода з-поміж неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно, і сказав Бог. Послухайте, будь ласка, це те, в чому, можливо, ви не переконані. Ви ще вагаєтесь, ви маєте ще невірство. У вас не прийшли такі переконання, а вони мають прийти, якщо ви бажаєте бути з Богом. Я ще раз скажу, ніхто вас не поведе в Царство Боже, якщо ви самі туди не підете вірою. Я переконую вас, ніхто вам не допоможе, не один. Тільки Христос Ісус, який є посередником поміж Богом і людьми. І тут далі написано, і сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі, і сталося так. Земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, за насіння його в нім, за родом його. І Бог бачив, побачив, що добре воно. Слава Господу! Це заради мене він так думав. Він не просто думав, але сказав, і це відбувалося. Він творив. Я хочу вас переконати, все те, що ми сьогодні маємо, Бог дав цьому початок. Він є початок всьому, за що слава йому. Уявляєте, скільки людина віддалилася від Бога, коли вона сьогодні не має цих переконань? Я не впевнений, я вагаюся. І так далі. А ще хтось збоку накручує і каже, та ти що? Звідти ще ніхто не прийшов, як ти можеш вірувати? Яка це велика безодня. Тому до Господа. Господь це створив, і це продовжується до сьогодні. І брат читав це місце, що у Бога все під контролем. І він сказав, що вперед сівба і жнива, літо і зима не припиняться. Скажіть, хто це сказав? Скажіть. Скажіть, хто це сказав? Бог. Скажіть, а переконання ви в цьому набули такі, знаєте, непорушні? Бог приймає лише тільки непорушні переконання. Якщо не то, що нам просто так хтось сказав, але ми повірили в те. І ми маємо ці переконання, Бог приймає нашу віру. Тому що у цьому є щастя. Трішки скорочую, тому дякую Богові за те, що Він є Творець. По-іншому не буду думати, по-іншому не буду згоджуватись, лише тільки одне буду казати: Він є Творець. Хочу зачитати із книги Об'явлення, Такі чудові слова, звичайно, вони не єдині чудові слова. Четвертий розділ, книга Об'явлення, останній, е, остання книга Біблії. Знаєте, я подумав собі, що люди дивляться або початок, або в кінець, що буде. І так і нічого не бачать, на превеликий жаль. Тому що на колінах мало стоїмо. Тому що мало просимо у Бога відкриття, і тому нам не зрозуміло те, що Господь каже. Четвертий розділ десятого вірша. Тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та й кажуть. Ви чуєте? Як важко для людини скинути свій вінець. Уявляєте? Я не можу. Я пам'ятаю про одного чоловіка, який сказав, я більше не піду в дім молитви. Запитують, а чому? Тому що мене там примусили стати на коліна. Як важко оцей вінець самовпевненості зняти з себе. Ось ці старці, які у Царстві Божому, вони, написано, поклоняються Богові. Тому, хто сидить на престолі, це бачив Іоанн, хто живе віки, віки вічні, складають вінці свої перед престолом та й кажуть, візьми, будь ласка, зразок у своє життя. Склади перед Богом усю ту славу, яку ти маєш, і скажи, вона тобі належить, Боже. Інакше ти будеш впевнений, що це ти, що це ми зробили, що це ми посіяли, що це ми виростили. Скажіть, а де ж Бог у цьому процесі? Тому Він усе, за що слава йому. Дивіться, що далі вони кажуть, ці старці. Достойний ти, Господи Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Я хочу, щоб ви це засвоїли. На все своє життя. Це Він створив. Немає інших варіантів. Він створив наш Бог як Творець, і тому Він дав початок. Сьогодні для нас важливо також подивитися на інше питання. Сьогодні ми маємо від кого? Чи це від Нього маємо, чи це вже просто-просто отак за звичаєм, який ми маємо у нашому житті. Я хочу зачитати Дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ. Тут сказано є такі слова. Апостол Павло каже такі слова чотирнадцять шістнадцять нижче. За минулих родів попустив він своїм усім народам, вибачте, щоб ходили стежками своїми. Але дивіться, що далі.
Але не зоставив себе він без свідчення, доброчинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею радощами наші серця. Ви чуєте? Хтось набув ці переконання, що Бог не тільки започаткував, але в цьому році Він рясно нас поблагословив. І ми по-іншому не можемо сказати. Ми по-іншому не можемо сказати. Я згадав, Петя про це говорив, поміж нашою будівлею і мамою тещою при переході через земельну ділянку на іншу земельну ділянку, там така вишня, знаєте, вона так цвіла. Я коли побачив весь цвіт, я став на коліна під цією вишнею і кажу: Господи, будь ласка, нехай ці вишні зародять, щоб їх було достатньо. Я хочу сказати дякую Богові. Я бачив це чудо Господнє, коли у Шепетівці, коли по нашій вулиці надзвичайно багато були вишень. Я думаю, що люди їх не зібрали, тому що не в змозі були, тому що, можливо, інші мали якийсь підхід. Тому Бог нам дає все необхідне. Але знаєте, що я хочу сказати? Послухайте, будь ласка. Вишні вродили, я знову проходжу вже не цвіт, а вишні під цією вишнею. Я зрозумів, що я маю зробити. Знов стати на коліна і подякувати Богові. Він дав у цьому році нам великий урожай. Можливо, ви скажете, що саме ви хочете відзначити у цьому році? Що Бог нам дав у цьому році надзвичайно багато? Хочу почути вас. Все одним словом, а якщо більш детально. Огірки, наприклад, достатньо було? Да, слава Господу. Чорниць, може це вас не стосується, достатньо було? Слава Господу, ще чого було достатньо? Помідори, Григорович ще зараз збирає, каже. Ще, будь ласка. Славте Господа, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. А ми думаємо, а може я надумаюсь, кажуть, коли я буду старий, піду, вже буду Бога шукати, може я тоді, від, ви, вибачте, відкрию рота і скажу: Боже, слава тобі. Як так, то в житті нас, людей, неможливо спинити. Але як приходить до вдячності Богові або до молитви, а ну помолися ти, друже. Я не вмію. А що ж ти навчився за все своє життя? Невже немає підстав для того, щоб звертатися до Бога вірою? Тому я вже близький до кінця хочу сказати перше, що ми мали засвоїти, що Бог у Христі Ісусі нас звільнив від марнотного життя без надії, дав нам надію. Якщо ви не маєте цієї надії, надії, поспішіть, бо щоб не було запізно.
Тому що тоді, коли очі ваші останній раз тут будуть відкриті, потім закриються, на цьому все. Лише тільки у надії Бог дає перехід у вічне життя. Друге, Він все створив. І третє, у цьому році Він нам все дав, нехай йому буде слава, про що я вже говорив. Дещо скажу за війну. Сьогодні дехто так наважується сказати такі слова: якщо би Бог був, то війни не було би. Я хочу вас запитатися, як ви думаєте, чому війна на Україні? Гріх, одна сторона, ще, будь ласка. Як? Пробудити народ, дякую. Ще можливо? Як? Відступилися від Бога, так? Як кара Господня. Дивіться, що я хочу сказати, друзі мої. Ви пам'ятаєте, як Господь Ісус Христос народився в Віфлеємі Юдейській? Пам'ятаєте, як з'явилися ангели? Що вони співали, що вони говорили? Слава Богу на висоті, на землі що? Мир, у людях що? Добра воля. Скажіть, у людях є добра воля сьогодні по відношенню до Христа, до миру? Скажіть, як багато ви обрали Христа, хто присутній? Ось саме тому на землі немає миру, тому що не обрали мира, який Бог передбачив нам дати. Тому нехай Господь нас збагатить тої милості. Як? Випросили Варавву. Тому це дуже важливо, знаєте, усвідомити, що сьогодні відбувається, тому що ми відхилили Ісуса. Знаєте, я чув, один проповідник сказав, куди не кинь, скрізь віруючі люди. Ви з цим згідні чи ні? Считаються. А я скажу по-іншому, куди не кинь, переважна більшість скрізь невіруючі люди. Хочу дати вам одну таку перевірку. Вірите, що Христос Ісус воскрес із мертвих? Віримо. А вірите, що мертві у ньому воскреснуть? Звичайно, віримо. Микола Харитонович, звісно, це не, не українське слово. <laughs> Звичайно. Ми хочемо, не віримо. Але я зустрічаю безліч людей, які кажуть, та як? Та це ж неможливо. Ото поклався в землю, на цьому все. Тому куди не кинь, скрізь невіруючі. І тому нам необхідна віра, яка походить від Слова Божого. Я хочу вас у цьому переконувати. Тому нехай Господь рясно вас благословить. Немає іншого шляху.
Ми не маємо багато часу. Подумайте, скільки вам років вже. Мені вже шістдесят три. Нема ще, правда, шістдесят третій. Скажіть, як швидко? Маємо багато часу чи ні? Пролетить і не обереш Христа, підеш в озеро огнене. Тебе це не страшить? Сьогодні. Але буде час, коли тебе туди будуть тягнути, а ти будеш впиратися. Ну ти, твоєї сили недостатньо буде, щоб не піти до озера огненого. Тому що тільки цієї сили у Христі Ісусі достатньо, щоб нас звільнити від аду і від озера огненого. Тому хай буде Богові слава. Дякую Богові за те, що Він допоміг мені переконувати вас через Слово Святе, через віру, що вам необхідний Господь. Не шатайтеся туди й сюди. Оберіть шлях впевнено, і хай Господь буде прославлений. Ви готові дякувати Богові? Я хочу, щоб кому є можливість, ви стали на коліна. Кому немає, станете на ноги. Знаєте, є значення, я маю на увазі, коли ми можемо, чи на колінах, чи е, на ногах. Тому що сьогодні вже кажуть, та, ну, нащо вже й коліна схиляти. Є різниця поміж тим. Я не буду сьогодні про це поширювати думку. Тому, хто має можливість, давайте скажемо про це Господу. Про що ви можете сказати Богові? Про що? Ну, наприклад, якщо ви не розумієте Його волі до сьогодні, скажіть йому так, як я колись йому сказав: Господи, чую Твоє слово, добре звучить, але я його не розумію. Я хочу тобі сказати, будь ласка, відкрийся для мене, попрацюй наді мною, щоб я це зрозумів. Я про це Богові говорив неодноразово. І Бог явив ласку. Знаєте, Миколайович, вибачаюся, дві хвилинки. В мене є така звичка трошки затягувати. Е, знаєте, написано, що ми маємо вірніше пророче слово і добре робите, коли звертаєтесь до Слова Божого. Да? Що там далі написано? Да, і там написано, що є також, доки не зійде зоря, досвітня зоря. Я хочу вам про це сказати. Слухайте, читайте Слово Боже, доки зоря не зійде у вашому житті. Останній текст Святого Письма, двадцять другий розділ книга Об'явлення, шістнадцятий вірш. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Послухайте, будь ласка. Я корінь і рід, рід Давидів, зоря ясна і далі досвітня. Я впевнений, я не цей, що розуміються в зорях, але я впевнений, що досвітня зоря одна. Одна досвітня зоря. У духовному плані це Христос і Ісус. Нехай буде йому слава. Амінь. Молимося, дякуємо Богові.